А, до речі, це вітамінки, які я приймаю зараз. Напевно, вже всі знають, що лимони дуже корисні і це той самий вітамін С. Але я, наприклад, я не можу з'їсти багато лимонів, вони мені кислі, хоча в мене мама їсть їх прям аж без цукру, без нічого, як яблука може їсти. Але я, на жаль, не можу. Тому я знайшла собі ось таку альтернативу Аскорвіта Макс, це вітамін С, вітамін Д і цинк. Іде ось таких в капсулках тридцять таблеточок, які потрібно приймати щодня. І також ще я собі взяла ось такі Аскорвіта Макс в ось таких капсулках, які, якщо важко ковтати, хто не любить і важко кому ковтати таблетки, то це ідеальна альтернатива. Погляньте, як зараз буде шипіти. Шш, клас! І собі випиває. Як гарненько розтворилася шипуча таблеточка. Що я вам скажу? Напевно, про користь лимонів не потрібно говорити і про користь вітаміну С теж. Але всі знають, що обов'язково потрібно його приймати. І для тих, хто не любить лимони, ось така альтернатива Аскорвіта Макс, вітамін С, вітамін Д і цинк. Це ідеальна альтернатива дорогим таблеткам. Ціна такої упаковочки іде тридцять таблеточок, коштує лише сто сорок дев'ять гривень, а ціна ось таких шипучих сто дев'ятнадцять гривень. Можна купити в будь-якій аптеці і також заказати в них на сайті. Замовляйте, тому що це дуже крутий засіб для захисту себе, для захисту дітей. І, до речі, ось такі шипучі таблеточки допомагають при похміллі. Хто любить смачний алкоголь, але не